З розмахом і новими кольорами рветься в політику і сильна Україна. Партія Тігіпка перефарбувалась у синьо-жовті кольори. Міцний мир, єдність України, професійна армія, відродження промисловості та економічний патріотизм – основні пункти програми партії. Та основна ставка на критику влади. Принаймні так розставив акценти Сергій Тігіпко у своїй промові.
Ці вибори – останній шанс зберегти Україну єдиною та вивести її на шлях розвитку і процвітання. Я абсолютно впевнений, що владу треба змінювати. Я впевнений в тому, тому що я бачу, що вона нещиро ставиться до своїх людей.
Доки Тігіпко з трибуни критикував владу, на вулиці критикували самого Тігіпка. Пригрів у партії нардепів-зрадників України, дорікнули політику активісти руху «Чесно».
Ми приїхали сюди, щоб нагадати делегатам цього з'їзду, що їх лідер власне голосував за закони 16 січня, диктаторські закони. Ми вважаємо, що таким людям не місце у Раді.
У самій залі було троє вихідців із партії регіонів. У першому ряду засвітились Андрій Пінчук, Світлана Фабрикант та Олександр Волков. Та чи будуть їхні імена у партійному списку, поки невідомо. Сьогодні «Сильна Україна» осилила лише кандидатів по мажоритарних округах. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.